Владислав Єщенко, позивний «Самурай», сапер, який одружився під час війни, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Як, е, яка для вас, ми знаємо, що ви одружилися під час війни, яка для вас ваша дружина?
<laughs> Сама найкраща. Найкраща, ну, це, мабуть, найсамі малі слова, які я можу їй сказати, тому що це той самий, та сама людина, яка була зі мною на протязі усього шляху, е, важкого шляху, але навіть без якихось таких задніх думок була постійно твердою та впевненою.
А скільки часу ви зустрічалися до одруження?
Е, Ми познайомились за десять днів до початку широкомасштабного вторгнення. Півроку доти я, доки я був на війні, ми спілкувались тільки телефон, Інстаграм. Е, десять днів коми після мого поранення. І дев'ятнадцятого серпня я вийшов із коми, а тридцять першого серпня зробив їй пропозицію. Вона сказала «да». І через рік після пропозиції, коли вже я вийшов із госпіталю та пооформлювали усі документи, ми одружились двадцять першого серпня двадцять третього року.
Скоро у вас річниця, з чим ми вас і вітаємо. Як звати вашу дружину? Підкажіть, будь ласка, ми говоримо про Валерія.
Валерія. Валерія.
Валерія, дякуємо вам е, за це рішення і за підтримку вашого чоловіка. А що особисто вас мотивувало створити сім'ю? І розкажіть, поділіться з нами, як відбувалося ваше весілля. Чи була біла сукня, чи ви у військових, військовому строї були? Е, Що це, як це було?
Е, Ми одружувались у Києві. Е, Це було у першому ЗАГСі на В Д Н Х. Це була біла сукня, це була військова форма з моєї сторони. Це були тільки найближчі друзі та родичі. Ніяких ресторанів, кафе, тому що війна, і я вважаю, що не до якихось шикарних гулянок. Ми поїхали потім на природу, і на природі біля річки шашлик, природа та тільки ми з сім'єю. Ось так і одружились.
А що мотивувало вас ухвалити таке рішення?
Е, ну, це була людина, яка була зі мною поруч у найтяжчі времена, та коли я тільки вийшов із коми, вона була найпершою, хто був рядом. Е, ще коли я був у реанімації, вона знайшла мене. І це була людина, яку деякі люди навіть відговорювали бути зі мною, тому що вона вже знала, що я втратив оба ока і що буде тяжко, але вона, попри все, була рядом.
І ми дуже дякуємо, що вона була рядом. І в нас є фотографії з вашого весілля. Ми зараз глядачам нашим продемонструємо. І скажіть, будь ласка, чи багато ваших побратимів а, змінили статус? Можливо, розлучилися, можливо, одружилися. А, як у вашому оточенні?
Е, напевно, більша частина побратимів зробила пропозицію та одружилася. І, е, вони почали цінувати час, і вони почали цінувати людей, які поруч з ними. І побратими, і їх другі половини. Тому м, більш тенденція к одруженню.
Це чудова тенденція, і хай вона, ця тенденція продовжує е, зростати. І я дякую вам, Владиславе, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. Дуже дякую вам за мужність і за захист, і бажаємо вам з вашою дружиною прожити щасливе життя в переможній Україні. Дякую, бережіть себе. І Владислав Ющенко, позивний «Самурай», є сапер, який одружився під час війни, був з нами на прямому зв'язку.